Вітаю вас, друзі! Триває дешевий американський серіал під назвою «Врегулювання російсько-української війни» з боку Дональда Трампа, який знову помітив величезний прогрес.
Але я думаю, що є хороший шанс укласти угоду.
Це ж було вже.
Прогрес є також і у оцінках Трампом об'єктивної реальності, тому що він вже не ставить ніяких жодних дедлайнів і навіть про 2 тижні не каже.
У вас є дедлайн для Путіна?
Ні, у мене немає дедлайну. Мій дедлайн – це коли закінчиться війна.
А ви пригадайте, із чого усе починалося, які були обіцянки, які тоді були дедлайни, коли Трамп тільки збирався стати президентом?
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за 24 години. Це навіть не займе стільки часу.
І поки американський лідер сипле пусті заяви та постійно тисне на Україну, щоб Україна погодилася на капітуляцію, невідомі добрі люди розв'язали ще одну війну проти так званої Росії. Несправедливо.
Объявленную нам и нашей стране морскую войну.
Наші секретні джерела повідомляють, що, можливо, тепер Владімір Путін нападе. Ну а для того, щоб посилити українську переговорну позицію, я закликаю вас негайно, терміново задонатити на Русоріз. Це дуже важливо зараз.
Ми безмежно раді за вашу підтримку і закликаємо й надалі підтримувати Русоріз, бо тільки мертві росіяни – запорука миру і спокою в Україні.
Донатьте на Русоріз і Шахедоріз.
В цей надважкий час як ніколи важлива ваша підтримка.
Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ви можете задонатити у будь-який зручний для вас спосіб: на банку, на карту, на банківський рахунок, на PayPal, криптовалютою або налаштувати щомісячний чи щоденний платіж. Тим паче, що для цього є прекрасна нагода, оскільки українські воїни за допомогою дронів-перехоплювачів, на які видавали свої кошти, вже почали збивати і реактивні російські шахеди. Це дуже складна ціль. Я не кажу, що от завтра ми будемо збивати геть усі шахеди і тим паче усі реактивні, але початок є і прогрес буде однозначно із вашою допомогою. Зараз я іще маю нагадати про важливість вашої підписки на мій канал і зробити іще одне важливе оголошення. Ми шукаємо у команду нових фахівців для того, щоб покращувати Русоріз. Особливо нам потрібні аналітики. Якщо ви така людина або знаєте таку людину, то подавайтеся або поділіться посиланням на наші вакансії, яке я теж лишаю в описі до цього відео. Нам дуже потрібні хороші фахівці. Учора у Сполучених Штатах Америки відбувався новий раунд переговорів України та Сполучених Штатів Америки щодо завершення російсько-української війни. І ви запитаєте, а де ж так звана Росія? А я вам відповім, з боку так званої Росії був Стів Віткофф. Оцей поїхавший старий дегенерат нещодавно озвучив те, що я спершу сприйняв за жарт і навіть не подумав, що це була реальна новина, але так, це реальна новина. Замість томагавків Віткофф пропонував українській делегації трошки раніше Просити у Трампа 10-річне звільнення від тарифів. Це точно нам мало допомогти боротися проти російської агресії. Загалом же можна сказати, що це були переговори заради переговорів. Марко Рубіо після цього заявив, що Сполучені Штати Америки хочуть не просто закінчити війну, а й допомогти Україні бути в безпеці назавжди. Правда, не ясно, як саме Сполучені Штати Америки цього хочуть, тому що вони виступають і проти надання Україні нових далекобійних засобів озброєння, і проти вступу України до НАТО. Напевно, ми маємо отримати гарантії безпеки, ті, які пропонував Віткофф. Загалом питання гарантій безпеки для України залишилося невирішеним, повідомляє видання Wall Street Journal, і також воно пише, що нерозв'язаним лишилося і питання територіальних поступок, але сторони наче домовилися знову вже в 10-й раз, що спершу має бути заморозка по наявній лінії фронту, а потім розмови про території, але це, звісно, як завжди, не точно. В принципі, отакий результат зараз у вигляді домовилися далі домовлятися, це для України, напевно, не так вже й погано, тому що ми виграли час і передали м'яч на іншу сторону поля росіянам, які зараз мають американцям сказати, що вони ні на що не погоджуються, але так, щоб американці не зрозуміли, що росіяни ні на що не погоджуються. Нам на оцих переговорах було важливо самим не потрапити у таку позицію і не посваритися, не почати конфліктувати із американцями, тому, в принципі, я вважаю, що результат допустимий. Ну а що стосується реальності, а не ілюзій американського президента, то російсько-українська війна, на жаль, і далі триватиме. Росіяни й далі будуть наступати на різних ділянках фронту, будуть займатися терором проти України, тому що їхня мета не змінилася, і це геноцид українців.
И продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
Ми із вами не повинні мати жодних ілюзій, тому що ілюзії за наших обставин – це смертельно небезпечно. Росіяни просто так самі не підуть нікуди із нашої землі. Росіяни відмовляться від війни проти України тільки тоді, коли так звана Російська Федерація буде сама близька або вже перебувати у стані колапсу. Давайте тепер відповімо на питання, що саме могло би довести Російську Федерацію і її економіку, зокрема, до стану колапсу. А вже ж це західні санкції у поєднанні із українськими ударами по російських об'єктах нафтової і газової промисловості. Я вже можу про це говорити відкрито. Воїни Служби безпеки України за допомогою морських дронів sea baby, на які ви, до речі, донатили свої кошти. У нас був свого часу такий збір, атакували у Чорному морі два російських танкери тіньового флоту, які ходили під іншими прапорами і поверталися пустими до російських портів. Ви мою позицію знаєте. Я давно закликав атакувати російські танкери і вважаю, що новоросійський порт має бути зруйнований вщент, тому що там є ахіллесова п'ята так званої Російської Федерації. Росіянам, звісно, дуже не сподобалася ця атака, хоча Це ж наче не їхні танкери, ну принаймні вони так публічно розповідають, що це не вони.
А что-нибудь подобное за 4 года войны было? А гражданские суда участники конфликта атаковали? Я что-то не могу припомнить.
У цієї мразоти, у тимчасово живого російського пропагандиста Мардана дуже погана пам'ять, а я йому маю нагадати, що росіяни багато разів неодноразово атакували цивільні судна, в тому числі в українських портах, і буквально пару тижнів тому вони завдали ударів по судну турецькому, яке перевозило для українців скраплений газ. Росіяни самі розв'язали нам руки для подібних атак, і вони це знають. Вони про це самі кажуть.
То есть Черное море вполне судоходно, двигаются там десятки кораблей. Выбирай на вкус, топи любой, какие проблемы-то?
Ну, собственно, этим мы занимались в портах Одесской области.
Ми із вами вже звикли до цих погроз і криків російських пропагандистів, тут немає нічого нового.
Кукареку!
Проте разом із росіянами Україну почали засуджувати і деякі сусіди так званої Російської Федерації, і деякі західні медіа. Але про все по порядку. Подивіться, як гарно палав новоросійський порт.
В акватории морского терминала Каспийского трубопроводного консорциума получило значительное повреждение выносное причальное устройство КТК ВПУ-2.
Останнім часом ми нарешті почали атакувати порт Новоросійська і Туапсе. Саме звідти йде значна частина експорту російської нафти. І от після цього почалися істерики. Зокрема, Міністерство закордонних справ Республіки Казахстан висловило протест щодо чергової цілеспрямованої атаки на критичну інфраструктуру міжнародного каспійського трубопровідного консорціуму в акваторії Новоросійського морського порту. Цей інцидент є актом агресії проти цивільного об'єкта, що охороняється міжнародним правом. Казахстан, бачите, згадав про міжнародне право. Крім того, у Міністерстві закордонних справ Туреччини, відповідаючи на питання про атаки на російські танкери, заявили, що ці інциденти, що сталися в виключній економічній зоні Туреччини в Чорному морі, створили серйозну загрозу безпеці судноплавства, життю, майну та навколишньому середовищу в регіоні. Ну і окремо варто звернути увагу на видання BBC, яке назвало українську атаку на російські танкери ескалацією. Це те саме видання, яке жодного слова не написало про вбивство мирних українців у Тернополі. Ви знаєте, друзі, я пам'ятаю багато криків про ескалацію з боку деяких наших західних партнерів і з боку Сполучених Штатів Америки, зокрема, коли Україна тільки почала вперше атакувати так звану Російську Федерацію.
Потім були крики про ескалацію, коли Україна проводила наземну операцію у Курській області. Подібних криків було дуже багато, але зрештою усі звикли. Звикнуть і цього разу. Україна не повинна запитувати ні в кого, як їй оборонятися від російської агресії. Тим паче ми не повинні слухати зауважень від тих, хто продовжують торгувати із росіянами і наповнюють її економіку грошами для подальшого ведення війни проти України. Зараз головне не зупинятися. Російські порти мають горіти, російські танкери мають тонути у будь-якому морі, у будь-якій точці світу. І тоді російська економіка може зазнати колапсу, а разом із нею зазнати колапсу може і сама Російська Федерація. Звісно, для того, щоб перемогти у російсько-українській війні, тільки таких атак недостатньо. Нам потрібно дуже серйозно реформувати українське військо, але після останніх відставок надія невелика, але усе ж таки є. Надія на краще. Головне нам із вами не мовчати і говорити про проблеми, які сьогодні є перед українською державою. Ну і ми маємо іще більше і ще активніше зараз допомагати українському війську, яке за минулі 2 доби, здається, за минулі 2 доби отримало іще 325 нових FPV.
Тишина на аеродромі. Вітаємо вас в авіашколі Аластор. Сьогодні ми пройдемо базовий інтенсивний курс по знищенню підара. Перед вильотом уточніть диспетчеру, що навантаження стабільне, пасажир один, пункт призначення – російські персонажі, прогноз погоди – дощ з металобрухту. Ви модель Русоріз, повністю укомплектовані любов'ю, ненавистю та вибуховим характером. Під час бойової задачі дрон повинен бути надійно зафіксований, не махати пропелерами і влучно вбивати І так, на сьогодні наш курс закінчено. Бажаю вам вдалого полювання і запам'ятайте, ви не просто дрон, ви Русоріз. Авіакомпанія «Аластор» дякує спільноті Стерненка за надані 20 дронів на оптоволокні. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Роніни із 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хочемо виразити свою подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 70 FPV-дронів. Ці дрони будуть допомагати нам дуже ефективно знищувати русню на Запорізькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці роти безпілотних систем «Онікс». Висловлюємо подяку пану Стерненка та його спільноті за надання оптоволоконних дронів для виконання бойового завдання на Сіверському напрямку.
Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я, ми бійці 116-ї бригади 2-го батальйону. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони в кількості 20 штук опторізів. Половину вже з них поїхало вбивати руських. Хочемо щиро подякувати особисто Сергію за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, воїни 424-го батальйону, хочемо висловити велику подяку за надані дрони від спільноти Стерненка. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного здоров'я!
Батальйон безпілотних систем 32-ї бригади дякує спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за наданих 20 русорізів на оптоволокні, які вже активно працюють та нищать русню на Покровському напрямку.
В цей надважкий час як ніколи важлива ваша підтримка. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я. Ми, військовослужбовці військової частини А4651, отримали ось такі апарати. Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надані БПЛА перехоплювачі «Стінг». Тепер шахеди полюють не на нас, а ми полюємо на шахеди. Кожен з таких апаратів – це врятоване життя українців, це врятований бізнес та врятовані будинки цивільних людей. Дякуємо за довіру та підтримку. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Ми, бійці полку 1021, хочемо висловити свою подяку Сергію Стерненку, спільноті Стерненка та всім небайдужим за надані нам 20 нічних дронів «Стінг». І не забувайте, малих донатів не буває. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка, а також усім грошодавцям, завдяки яким ми отримали ці чудові дрони в кількості 70 штук. Ми безмежно раді за вашу підтримку і закликаємо й надалі підтримувати Русоріз, бо тільки мертві росіяни – запорука миру і спокою в Україні. Слава Україні!
Героям слава! Ми маємо бити росіян у їхні слабкі місця і ні в кого ніколи не питати дозволу. Цей колос на глиняних ногах обов'язково впаде, але ми маємо самі проробити ще дуже багато серйозної і важкої роботи.